Ти вже говорив трошки про те, що джуни, вони загалом люди, вони можуть ось копіювати, просто там написав якусь задачу L L M-очці в чат джі пі ті, напиши мені якийсь код, чи там Copilot, чи курсор згенерував тобі якийсь код, ти його закомітив, от з'явились нові баги.
Угу. Угу.
Як, як ти бачиш, джунам, мідлам L L M-ки загалом допомагають, чи навпаки роблять так, що люди менше думають, менше задумуються, що вони роблять, просто копіюють якийсь код, спрацювало прекрасно, не спрацювало, пробую fix it, please fix it.
З тої точки зору, бо я до цього відповів, що це створюється зайва робота, а з точки зору навчання, типу, та?
Ага. Так, навчання людини.
Е, мені здається, мабуть, та. Трошки допомагає. Е, і яка причина? Тому що чим верх... Ну, це із серії, беремо приклад, низькорівневі і високорівневі мови. Коли ти приходиш на високорівневу мову, ну, типу, реально стільки всього в тебе є, бібліотеки, ти більшість речей можеш дуже швидко зробити, є Stack Overflow, навіть без айки. І коли ти йдеш на низькорівневі, а, а я навчався на низькорівневих, то, типа, ну, ізвіні, там треба думати про величезну кількість речей. А, прям величезну.
Це пам'ять, якісь вказівники.
І, ну, там, та, та, та там не тільки, там, боже, відкривай ті дескриптори, як то кажуть.
Да.